Далі нас чекає раунд «Чоловік чи жінка». Ви бачите перед собою дуже велику дошку, на яку хтось з вашої команди зараз вийде і ляже. А я буду зачитувати питання, відповідь на яке може бути лише жінка або чоловік. Всього буде 60 секунд. Чим більше правильних відповідей ви дасте, тим більше балів для своєї команди ви заробите. Ну і сповзати по цій дошці буде Даша Квіткова.
Дивись, і дивиться так.
Ну а чого не дивитись? А чого не дивитись?
А це буде цікаво.
Ну, ти подивись.
Ну, давай, пішли.
Давай. Пішли.
Як можна на тебе не дивитись?
Давай, може, взуття зніму.
Так, дивись, да, взуття давай знімемо.
Так, давай.
Давай я тобі допоможу, може?
Ой, давай.
Давай. Давай, це...
Дуже класно. Так класно.
Добре, що її питання зачитує не Салем. Бо він би зачитав одне, сказав, все правильно.
Ні, він би взагалі не читав. Він би відповів за неї.
Нічого не кажи, <laughs> нічого не кажи.
Нічого, нічого. Ти таке не часто робиш, я бачу.
О, давно, да.
Ну,
Жіночих ніг так біля свого обличчя не бачив. Так, дивись, зараз воно похитнеться.
так. Ага.
Ти не лякайся цього, воно не впаде.
Так, а я в сукні, нічого?
Обережненько вставай. Нічого. Нічого ж, хлопці, нічого.
Все ок. Нам все подобається.
Все супер.
Все клас, все клас, все окей.
Почекай. А можна я забери, будь ласка.
А хто знає ломбард, де найближчий?
Ой, можна я потримаю? Можна я потримаю?
Це погана прикмета, Лесь.
Так, і добре, і мені лягати спиною.
Так, лягаєш. Так. Ну що, час пішов. Найвідоміший музей воскових фігур заснований?
Жінкою.
Правильно, мадам Тюсо. На гербі Черкас зображено.
Чоловік.
Правильно, козака. За традицією, пляшку шампанського об борт корабля розбиває.
Чоловік.
Неправильно, жінка. Давньогрецький персонаж з одним оком.
Чоловік.
Правильно, циклоп. Автор пісні «Засвистали козаченьки».
Чоловік.
Неправильно, жінка Маруся Чурай.
Жінка.
Хто з акторів телесеріалу «Гра престолів» відвідав Україну?
Я не знаю, блін, господи, жінка.
Кажи! Неправильно, чоловік Джек Глісон. Найвідоміший монолог на стіні міста Путивль належить.
Жінці.
Правильно, Ярославні. Автор фрази «пурхати як метелик і жалити як бджола».
Чоловік.
Правильно, Мохамед Алі.
Смотри, она что, не...
Хто з українців мав прізвисько Гюрем?
Она просто не падает.
Боже, жінка.
Правильно, Роксолана. Популярна собака-винюхувач вибухівки.
Чоловік.
Правильно, пес Патрон. У кого з українських письменників справжнє прізвище Косач Квітка?
Я не знаю, господи, жінка.
Правильно, Леся Українка. Хто збирав гроші на підручник з історії України для Ілона Маска?
Ти що, прилипла?
Даша, що відбувається?
Відліпіть Дашу!
Відліпіть її!
Відклейте Дашу!
Да. Давай. Обережно.
А як? А як? А як тобі це вдалося? Просто такого тобі ще не було, реально.
Я не знаю як. Фух.
Продовжується раунд «Чоловік чи жінка», і на черзі хтось з чоловічої команди, але я не буду такою примітивною, як отой во брат Барбі. Я хотіла б оголосити учасника віршем. Знов колишуться віти закоханих мрій, до дошки піде Завгородній Олексій.
Давай.
Я відчуваю, що ти зараз затонуєш цю дошку зсередини просто.
Та я просто поїду по ній.
Носки, носки зніми, носки краще зняти.
Шкарпетки знімай.
Та ні, я знаю, що робити.
Та ти злетиш одразу.
Тихо, тихо, Будь ласка, я вже 10 років в цій програмі знімаюся, окей?
Льош. <laughs> Ну так, да, більше за мене, добре.
Не треба.
Тут я не буду сперечатись.
Готовий? Увага! Час пішов. Хто написав вірш «Контра спем сперо»?
Жінка.
Правильно, Леся Українка. На честь кого названа Ейфелева вежа?
Жінка.
Неправильно, чоловіка конструктора Ейфеля. Хто з дітей Ярослава Мудрого став правителем Франції?
Чоловік.
Неправильно, жінка, донька Анна. За китайською філософією інь – це енергія.
Жінки.
Правильно. Хто з солов'їв співає?
Льош, ну стратегія просто розвал, скажімо так. Ну, стратегія.
Я знаю, що робити, я тут 12 років, склейка.
У мене нема слів навіть.
Коротше, ну слухай, ветеранів цього шоу.
Просто найкращий.
Не треба.
Просто найкращий.
Будь ласка.
Я не знаю, що пішло не так, бо я думаю, що
Да, дошку замінили.
тут щось
Я тобі скажу, що
Це вже не те.
змінили.
пішло не так. Твої шкарпетки пішли не так.
Я кажу, 10 років тому вона була дерев'яною, розумієте? І там все було нормально.
Мені сподобалось, як він
Дерев'яну із ручками, за які можна триматись.
І не нахилялась.
мовча просто. Мовча.
Ну, і на тому дякуємо, що сказати.
Дякую тобі за цей конкурс. Ну що тут сказати? Оплески в твою честь.
Ну, що я можу сказати? Даша Квіткова.
Молодець.
Це було дещо неймовірно. А це не ви знімалися в «Людина Павучиха 8»?
Дякую. Я, звичайно.
8 правильних відповідей.
Yes! Ну, молодчина, блін, 8 правильних відповідей.
POSITIFF. Я би вам порадив взяти участь в кьорлінгу. Замість тої шайби. Я навіть не помітив, на якій секунді третій, п'ятій ви вже були на підлозі. Але ви встигли двічі правильно відповісти.
Молодець.
Перемога дівчат!
Давай так само, тільки бонусним в мене.
Давай.
95%.
Приймаємо відповідь.
Якщо вгадаю, то 4 тисячі гривень.
А тепер на екрані буде відповідь на ось це питання. Скільки відсотків чоловіків згодні з фразою «Послухай жінку і зроби навпаки»? Лесь, ну не дякуй.
Ну, ти сказала 95.
Та ти постійно мене розводиш.
Давайте.
А тепер я, типу, така сказала, а це вже все зафіксували. І зараз я така стою, на мене дивиться вся моя команда, Квіткова, яка щойно виграла в конкурсі.
Дякуємо. Вітаємо вас!
Я всім роздам похвальні грамоти.
Можна від міністра, будь ласка?
І дам поносити оце кольцо.
Мужики! Мужики!
Дівчата! Пане суддя, так нечесно.
Язик мій, ворог мій у випадку Лесі Нікітюк.
Пане суддя, пане суддя, оцей синьоокий, коротше, оцей красивий, який знає, що він красивий, мене розвів.
Леся Іванівна, давайте відверто. Вам та бонусна 1000 гривень допомогла просто обійти команду чоловіків на десяток. Але і так зійде, правда?
Звичайно, пане суддя, я просто вимахуюсь.
Інколи краще помовчати, ніж говорити. Отже, чоловіки, перед фіналом у вас 5 тисяч гривень, в дівчат 14 тисяч гривень.
Золоті слова. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.